Привіт, друзі! Сьогодні на огляді маємо рюкзак ASSAULT сорок п'ять. Зручний, функціональний, розрахований на три дні автономного використання. Давайте подивимось, що він собою являє. Цей рюкзак є розробкою компанії Grad Gear, українського виробника спорядження, який спеціалізується на виробах для військових та силових структур. Продукція Grad Gear проходить польові випробування за участі чинних бійців, і ASSAULT сорок п'ять не виняток. Це сорокап'ятилітровий тактичний рюкзак, розрахований на тридобове автономне використання. Класичне компонування, продумана ергономіка, адаптованість до польових умов. Усе це закладено з урахуванням реальних потреб оператора. Функціонально ASSAULT сорок п'ять складається з чотирьох основних блоків. Основне відділення відкривається на сто вісімдесят градусів, що дозволяє швидко і зручно пакувати речі. Усередині велика сітчаста кишеня на блискавці та додаткова еластична вставка. Верхня кишеня швидкого доступу для документів, гаджетів, карт чи дрібного спорядження. Нижня кишеня має два знімних компресійних підсумки, які кріпляться на велкро. У них можна переносити гігієнічні засоби, аптечку, зіп чи інструменти. Кишеня під гідратор розміщена на спинці рюкзака. По боках і на фронтальних панелях PALS інтерфейси для підсумків. Передбачено шість вантажних строп зліва, справа та знизу для кріплення великогабаритного спорядження, спальника, тубуса чи каремата. Матеріали в рюкзаку підібрані з розрахунком на жорстку експлуатацію. Основна тканина оригінальна кордура Invista п'ятсот Д Н США. Має воду та вогнестійке просочення, а також NIR покриття, завдяки якому рюкзак не контрастує в прилади нічного бачення. Стропи Murdoch США з поліаміду, також із просоченням NIR, надзвичайно міцні та неворсисті. Фурнітура W J, Південна Корея. Надійна поліамідна пластмаса витримує мороз, навантаження та роки експлуатації. Рюкзак доступний у трьох кольорах: мультикам, ем ем чотирнадцять та койот. ASSAULT сорок п'ять стане в нагоді військовим та резервістам як бойовий або черговий рюкзак, волонтерам, медикам та парамедикам, які працюють у полі, туристам, мисливцям та рибалкам для дво-трьохденних виїздів, навіть цивільним, які шукають міцний тактичний рюкзак для БОП-набору. Його місткість, функціональність та витривалість роблять його універсальним інструментом для будь-яких задач у складних умовах. Рюкзак ASSAULT сорок п'ять – це баланс міцності, практичності та гнучкого функціоналу, зроблений в Україні, перевірений у полі.
Детальні характеристики та посилання на сайт залишили під відео. Якщо виникли питання, чекаємо у коментарях. І побачимось у наступному огляді. Па-па!